Бажаю здоров'я! Ми бійці 58-ї бригади. Просимо про допомогу усіх небайдужих та Сергія Шелудька у придбанні авто, а саме пікапа для виконання бойових завдань. Так як при виконанні бойової задачі на Вовчанському напрямку нашу машину було уражено засобами FPV ворога, в результаті чого машина повністю знищена, а водій і штурман, на жаль, у лікарні. Просимо про допомогу у зборі коштів та придбанні авто типу пікапа для виконання бойових завдань. Просимо Сергія Шелудька та усіх небайдужих підключитися та допомогти нам. Дякуємо велике. Слава Україні!
Героям слава!
Здоров'я бажаємо. Ми, бійці 43-ї окремої артилерійської бригади, звертаємося до Шелудька Сергія та його підписників в допомозі придбати нам автомобіль для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Що, як картопелька надихає, да?
Ну так. Діти роблять.
Діти роблять. Колись батьки робили, да?
Ну, ого, колись таке було.
Получається, що баба робить і внуки роблять, да?
Ну да.
Оце таке життя. І патрон робить, роботу робить. Патрон. Каже, я роботу роблю. Кажи, а? Диви, як морозиться. Чувак, іди картоплю перебирай, братик. От мороз, ти бачив?
Це на що ми робимо?
Де?
Казав, що потім ми десь колись в Київ поїдемо.
Да, в зоопарк вас вожу. Щоб на обіз'янок подивились. А то кажуть, що люди пішли від обіз'ян. Але таке відчуття, що люди пішли не від обіз'ян. Бо обіз'яни ж картоплю не перебирають. Так братанчик мені щось дзвонить. Сашка з Дударкова, так що процес іде. Контора пише, перебираємо, трошки поросла, звісно.
Перебирають.
О, перебирають, да. Моя команда щось десь злиняла, чуєш? Ігорюк в машину сховався, срочно жінка подзвонила, треба їхати, заблокували ворота. Назар десь утік, срочно поросятра маленьке годувати. Ну, а ми трошечки працюємо. Так що так, вже результат трошки є. Ділимо трошки по сортам, навіть не знаю, як по сортам. Білу до білої, червону до червоної. О, тут у нас таке, різна фракція. Так що так. Куди ти поліз?
Я до тебе додому.
І як тобі? Обожди, що ти мені подаєш? Оце? Бабі, подайте баранам їсти. Славунька, забери. Надюшка, що ми робимо?
Місія: достанемо картошку з нашого
З тещиного бомбоубіжища, да?
бункера.
Це я мені зараз навіть попадаються відоси, 2 роки назад вони були. Копали ми тоді яму. Які 2 роки назад? Це було. Скільки це пройшло часу?
Та більше, що він там меле? Назарка, що ти там кажеш? Давай, посадкову всю піднімаємо, витягуємо наверх, так що знову шукаю дураків. От, Назар в перших рядах, Славунька в других.
Бо я дипломований.
Так, це у нас червона. Все, складаємо сюди по сортах. Що ти дипломований? Як взагалі бункер нормальний?
Офігенний.
Так що теж червоненька. Надьок, на, держи. На, знімай кіно, а ми будемо цього. Доставай. От. І будемо зараз потроху перебирати її. Опа. Та сильно високо не піднімай. У цьому году картопля золота. Так що будемо надіятися, що все буде по красоті. Надя, твоя задача сітки считай.
То Наді.
Що, Наді? Задача, ну да, бо тещі не можна считати сітки. Що ти там смієшся? Головне, щоб мої очки не впали до тебе на в це саме. Що таке?
Анекдот вспомнив.
Да, трошки поросла, да? Ну не сильно, але поросла.
Приглашаю всіх на картошку.
Що там, порядок? Можеш коментувати, все одно в мене цей мікрофон. Знаєш, трохи є. І тако в сітках пошатати перед тим, як висипати, і все буде добре. Все, що є, все посадимо. В цьому году ми ще замовили у Маланки там по пару сіточок картоплі по 5 кг. Хоч посадковий матеріал в цьому году. Там перша репродукція, не кажу вже там про еліту, але реально космічна. От. Але будемо садити вже своє, що є. В цьому году якось просто не цілесообразно буде замовляти посадковий матеріал по 50-60 гривень кілограм. То треба було, оте все, що собирали з осені, треба було його оставляти, оте маленьке. Бачиш, це хуже поросло. Що там ще трохи є?
Є ще 20.
Є. Ще сіток 20. Скільки буде, скільки й посадимо. Там є пару сіток червоної, я не пам'ятаю, як вона називається. Це мені підписниця з почтового передала. Вона сама вирощує семечки картоплю. О, сюди поросла капець. Це десь крізь під боком була, да? А ти сітку тако покидати, воно пообламується, потім буде чинчинарем. Ова, це у нас іде вже королева Анна з Гренадою. От. Да, це трошки біла картопля, бач.
Назар, ти считаєш?
Та ні, там у нас директор є, хай ще.
Ну, по крайній мірі, треба витягнути, а потім вже будемо далі продовжувати цей процес. А пишіть, ви вже посадили картоплю чи ні? Бо я вже думаю, мабуть, садити буду. Як витягнути, то треба по-любому. А там будемо дивитися, бо щось такі вітри, поїхали на город. Земля стає суха, просто капець, просто капець. Треба буде, мабуть, садити пораньше, бо може бути келібардоз. Хоч в тому году ми теж рано посадили. Зараз їздимо, що?
Стою, жду мішка.
Ні, то я його щоб просто ці
А, ти сказав, да.
щоб трошки воно його пом'ялося, поняв? І все, все?
Ні.
А чого ти руки сюди тягнеш? Щоб я тебе витягнув чи що? А, братіха? А?
Думав, може потягнеш.
Потягнув? Ні, ну диви, теж така посадкова непогана. У нас, в принципі, картопля була непогана по розмірам. Була добра. О, це щось таке, це ти приховав був, да?
Ти червона?
Да. То ми червону відбирали. Я ж кажу, та, що сусідка мені, вона, кстати, менш боліє. Та всі червоні сорта, вони більш такі нормальні. Нема у мене нормального бомбоубіжища. Картоплі було чимало, але це вона десь тільки зараз поросла трохи, да?
Угу.
Спочатку весни була нормальна. Та ще свічки типу обламуються, це, звісно, погано. Ну. Треба держати одну температуру. Я дивлюся, там ті люди, які займаються професійно картоплею, то у них воно. Це з самого низу було, так? Да? Все? Ще ні? Ще десяток? То в мене тут картоплі хватить засадити пів гектара. Ні, картопля.
Можу купити.
Ні, я не продаю. Мене питали, чи буду я продавати, чи ні. От. Не буде. Все посажу, ну, у мене ж там більше 10 соток. Картопля просто чимала, поняв? Та їстовна все вона з другої сторони. Там вже все Надежда Анатоліївна було все по феншую. Сергійович же сам складав. Дівочки направо, хлопчики наліво. Ах. Ні, складав я. Я складав, Назар?
Так.
А тобі тепер розгрібать, да?
Ні, тобі.
Мені? Я зараз до вечора й переберемо до прямого ефіру. Все буде добре. Ото напхали. Скільки цього бункера, да? Нічого, колись розбагатію, викопаю погреба ще одного. У нас є бункер під хатою, але він теплий. Туди треба кондиціонер. Та все? Все, братан. Так що отак. А? Так що отак, все. Оце все, що є. Чим багаті, тим і раді. Так що зараз усі бігеньки надіваємо рукавиці. Ну, Адя, рукавички треба брати. Ручечки твої, ти ж манікюр.
А маму ми будить не будемо?
Ні, ні, маму не можна трогати. Мама зайнята, на сало хлопцям копте туди-сюди. Так що все чинчин. Да зараз бігенько, воно просто треба сітки гарно пом'яти, і воно тоді всі поотпадають. Що там у підвалі краще було, ніж знаружі? Назаревич?
Зроби отак.
Опусти мені гріхи. О, мої рукавиці вже надів, диви. Відійди, я працюю, там написано. Це, кстати, мені прислали в подарунок долоньки, ця контора із Дніпра. Дякую їм велике. Так що зараз приступаємо. 6 минут, чуєш, це ти відео знімав, це в реальному часі витягли за 6 минут картоплю, да? 6 минут картоплю поросла, трохи треба було раніше витягувати, ще на Новий год. Трохи в нас зборна СССР така, ой, СССР це таке погане слово. Гренада, це в нас Гренада, мабуть, є. Вона перемішана.
Скажи, хай ще зборна УПА.
Зборна Шелудьківська. Червона, бачите, вона пізня, і вона твердіша, і вона не так поросла. А от це в нас раніше картопля виходить, то трохи, звісно, не така. Так що зараз приступаємо, в таку ящички будемо кидати. Це червоненька. Це ж ця, що мені тоді підписниця дала. От, отака. Вона, кстати, не дуже, ну, вона добра. Вона, я вже червоні сорти не дуже люблю, але вона добра. Як називається, не знаю. Так що зараз працюємо.
Людей вона не вродила просто.
Та в тому году, ну, взагалі ціна на картоплю зараз золота. Так що так, напишіть у своїх коментарях, чи ви вже повитягували картоплю, чи садите, які ціни у вас на посадковий матеріал, які ціни на картоплю. Я так трошки по тіктоку, по фейсбуку дивлюся ціни, але ж теж попав на один сайт і замовив. Є такий Маланка у Вінниці. І замовив там 4 сорти, посадю біля хати раді цікавості. Що ти, Славонька, скажеш? Поставали як?
І по чому?
А? 60 гривень кілограм, бабо. О, 60 гривень, це перша репродукція, це навіть не еліта.
Так лучше купить готової молодої да най.
Оце вже так усі казали, да, з осені, як казали, каже, я манала її садить, я лучше собі куплю. А потім іде в магазин і каже, ой, бляха-муха, така дорога картопля. Ну так вперед. Землі, воно тільки що ми були на добавках, да? Скільки гуляє землі? Ніхто не хоче садити. Понабирали городів, зараз забери кусок землі, завтра прибіжать. А садити ніхто не хоче, картопля дорога. Та вона, якщо взяти порахувати, якщо людина буде нанімати трактора, купляти гній, купить перший раз посадковий матеріал, за скільки років вона його доб'є, якщо воно вроде, жуки, щоб не з'їли, сапать, підгортати, викопати, перебрати, сітки купити, скласти, ще й зберегти у погребі. То там ніхера заробітка немає.
Так я чуєш, лежу в лікарні, ну там в обід суп, борщ, ну, і таке, пюрешка. Ну нічого, нормально пюрешка. Вечерю пюрешка. Я говорю, золото дають, золото.
Да.
Картоплі нема, вони кожен день пюрешку нам дають. <laughs>
Так що картопля ми садимо кожен рік, тому що ми вже привикли. Є ціна на неї, нема ціни на неї.
Але колись теж, коли жили на квартирі, теж, на що ти її садиш? А я кажу, щоб було, лучше її купити. А приходить осінь, а нема за який хрен купити, коли ти на роботу ходиш.
Висипайте на
Так що от такі діла. Славонька, Ігорьок, висипте сітку. Я зараз закончу цей відосик. Так що, друзі, от якось так. Командна така робота у нас. Знову шукаю дураків, як там писали. Ось ще два біжить помощника, особливо Патрон і Філіп. Так що пишіть свої думки, пишіть свої коментарі. Ми знаходимося, можна сказати, під Києвом. І чи садять вже картоплі, чи ні. У нас ще в Березані ні. Але дивлюся по землі, то треба розкидати гній. В принципі, орать і в квітні, мабуть, будемо вже садити. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Ля-ля-ля-ля Сергій Шелудько. Сьогодні це все діло треба зробити чому? Тому що завтра з вечора ми їдемо на Донецький напрямок. І знову випаде пару-тройку днів із колії. Ну, але працюємо далі, дякуючи нашим захисникам. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока. І приєднуйтеся увечері з 20:00 на прямий ефір в YouTube канал Сергій Шелудько. Всім пока.